Дорогі науковці, викладачі, дослідники та колеги, нехай у новому році вас не лякають складні питання, саме вони ведуть до великих відкриттів. Думайте сміливо, і світ відповість.
Поки ми ставимо питання, наука жива. Нехай у новому році у вас завжди буде цікавість і сила йти далі. Нехай дві тисячі двадцять шостий стане роком вашої наукової сили.
Великі результати народжуються з маленьких, але точних кроків. Плануйте, працюйте системно і побачите більше, ніж очікували.
Майбутнє належить тим, хто не боїться думати інакше. Нехай новий рік буде роком ваших нестандартних рішень. Нехай новий рік стане роком стабільних результатів і нових можливостей.
Дякуємо, що цей рік ви були з нами, довіряли, радилися, зростали і рухали українську науку вперед разом із нами. З найкращими побажаннями, ваша команда Statti in U A. Нехай новий рік стане роком стабільних результатів і нових можливостей.